Служба безпеки України у Полтавській області викрила агентів Ерефії, які на власних сторінках в забороненій соцмережі розміщували дописи, в яких заперечували збройну агресію Р Ф проти України та виправдовували дії окупантів. За даними слідства, зловмисницями виявилися двоє уродженок Р Ф. Вони мешкали у Полтаві.
Одна із агітаторок називала окуповані росіянами міста звільненими та намагалася дискредитувати українських військових. Вона поширювала тези ворожої пропаганди про те, що НАТО використовує Україну для послаблення Р Ф. Інша фігурантка називала українських захисників нацистами і звинувачувала їх у військових злочинах. Крім того, агітаторка глорифікувала російських військових та заперечувала окупацію українських територій. Слідчі С Б У повідомили фігуранткам про підозру за частиною другою третьою статті чотириста тридцять шостої з позначкою два Кримінального кодексу України. Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікація її учасників.
Наразі досудове розслідування по обом агітаторкам завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
Оперативні та слідчі дії проводилися управлінням Служби безпеки України в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури.